Як привчити дитину цінувати речі? У більшості сучасних дітей скільки іграшок і одягу, як у магазині, тому часто діти їх не цінують, знаючи, що замість зламаної машинки батьки куплять іншу, а зіпсовану сукню замінять на ще кращу. Що робити, щоб дитина почала цінувати речі? Навчіться казати «ні». Не скуповуйте все, на що дитина вкаже пальчиком. Речі мають бути бажаними та омріяними. Не купуйте багато іграшок і речей для дитини, тоді вона цінуватиме те, що має. Не викидайте зламані речі, якщо їх можливо відремонтувати. Залучайте до цього процесу і дитину. Цікаво і корисно. Привчайте дитину до самостійності. Якщо дитина часто забуває речі, це ознака її несамостійності та безвідповідальності. Займіться благодійністю. Зберіть разом з дитиною вже непотрібні їй речі і віддайте тим, хто дійсно цього потребує. Покажіть власний приклад дбайливого ставлення до речей.